Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про Crypto та інвестиції. Отже, як ви зрозуміли, темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас ще один проект з розряду цих фармілок, цих міні-телеграм-ботів, де нам потрібно щось тапати, фармити, збирати і з вірою все це робити, надіючись отримати в кінці якийсь дроп. Так от, сьогодні ми поговоримо про новий проект, який з'явився буквально вчора. Проект цей називається Moonbix. Так от, вчора всі телеграм-канали почали масово поширювати цю фармілку, цю тапалку. І самий основний момент – це те, що говорили, нібито вона є від Binance. І навіть в цій тапалці було завдання, де можна було підконектити ваш аккаунт від біржі Binance, якщо він у вас є, і за це отримати додатково десять тисяч поінтів. Відразу, як ця інформація з'явилась, я зробив пост в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Там, в принципі, завжди стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію. Також завжди залишаю посилання в описі під відео, можете перейти за посиланням і також підписатись на канал. Так от, одразу всіх насторожила інформація про те, що ця тапалка є від біржі Binance, оскільки сам Binance ніяк цього не коментував. Вони ні підтвердили, ні спростували цей міф про те, що ця тапалка дійсно їхня. І навіть були скріншоти, де хтось писав їхню підтримку і їм відповідали на це питання про тапалку, про те, що це тапалка не їхня. Ну і відповідно більшість людей побоялась виконувати це завдання. Я також в своєму пості наголошував на тому, що це завдання з підключенням біржі Binance з вашого аккаунта поки робити не варто, його потрібно відкласти на пізніше, оскільки, ну, мало що може статись. Можливо, це якісь скамери, ви підконектите свій аккаунт від біржі Binance і ваші кошти кудись пропадуть. Проте пізніше в офіційному телеграм-каналі Binance з анонсами з'явився пост, можливо, десь тут зараз побачите на екрані скріншот з цим постом. Ну, а в будь-якому випадку я пізніше вам його все одно покажу, в якому йдеться про те, що ця тапалка дійсно являється їхньою, являється від біржі Binance, і те, що вона з'явилась вчора, це, скажімо так, злив інформації. Хтось просто передчасно скинув рефералку в інтернет, ну а далі вже всі підхопили, оскільки почули, що це тапалка від самого Binance. Ну і дійсно ця тапалка є їхньою, просто анонс планувався трішки пізніше, вона зараз ще дещо сирувата, там ще дещо допрацьовують, можливо, прибирають якісь баги, але основне це те, що тапалка є дійсно від Binance і вони це офіційно підтвердили. Для нас з вами це означає, що ми можемо заходити в цю тапалку одним із перших, скажімо так, на ранній стадії, фармити поінти, накопичувати їх і виконувати завдання, які там зараз є. Їх там є небагато, всього лише кілька штук. За них також можна додатково отримати поінти, запрошувати друзів, також отримувати додаткові поінти за друзів, ну і відповідно чекати подальшого розвитку цього всього проекту і, можливо, якогось дропу, як-не-як.
Binance не остання біржа і кошти в них відповідно є, тому цілком ймовірно можливо таке, що ця тапалка роздасть нам, ну, в принципі, непоганий дроп. Отже, давайте не будемо довго затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона. Я покажу вам цю міні-гру, покажу, як вона виглядає, покажу, що там потрібно робити. Ну і в цілому покажу, як воно все це виглядає. Погнали дивитись запис екрану. Отже, переходите за посиланням, яке я залишив в описі під відео, і запускаєте, власне, саму цю тапалку Moonbix. В принципі, бачите, ось так вона виглядає. Тут поки що нічого такого немає, оскільки вона ще не допрацьована, можливо, з часом тут ще все буде змінюватись. Отже, що тут можна робити зараз? Є вкладка завдання. Тут, як бачите, такі елементарні завдання, як і всюди, підписатись на різні телеграм-канали, робити щоденний вхід. За нього зараз дають поки що сто поінтів. І основне завдання – це прив'язати свій аккаунт Binance. Як я й говорив, доки не підтвердили інформацію про те, що ця тапалка дійсно є від біржі Binance, аккаунт свій я не підв'язував. Коли Binance підтвердив цю інформацію, я вже, в принципі, спокійно підв'язав свій аккаунт і за це отримав додатково десять тисяч поінтів. Також можете запрошувати друзів, за них ви додатково будете отримувати винагороду. Як бачите, за кожного запрошеного друга ви будете отримувати десять відсотків від всіх його понтів, які він буде накопичувати. Як я зрозумів, максимальна кількість цих понтів з одного друга – це п'ятдесят тисяч. Ну, можливо, якось я неправильно це розумію. Якщо так, то поправте мене в коментарях. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого цікавого, що тут є в цій тапалці. Це, власне, ця міні-гра, в якій можна додатково фармити ці поінти. От натискаєте «Грати в гру», йде завантаження, і вам потрібно ось таким космічним кораблем ловити ці подаруночки. Одразу скажу, чорні оці поінти краще не ловити, тому що маленькі знімають у вас мінус десять, а більші знімає мінус двадцять. Ось і вам потрібно, все, що потрібно, це ловити оці коробочки і оці поінти. Відповідно, чим більший, чим більший цей поінт, тим більше вам за нього дасть. Ну і коробочка також дає шістдесят поінтів. Ну і, звісно, це все на час. Тобто маєте одразу шість спроб. Звісно, ці спроби з часом відновлюються і маєте на це сорок п'ять чи п'ятдесят секунд. Ну і, в принципі, якщо маєте досить вільного часу, то можете собі спокійно його тут потратити, пофармивши ці поінти. Ну а так, в цілому, бачите, все просто. Потрібно просто в потрібний момент натиснути по екрану і відправити цю стрілу за, власне, цією винагородою. До речі, момент, якщо ви тільки почали гру і вам заважає якийсь з цих чорних каменів, ви можете його зловити і ваш баланс не стане від'ємним. Це такий лайфхак, така фішечка. От, наприклад, як тільки що мені тут. Він заважав мені перед коробкою, я його прибрав і спокійно забрав коробку і тим більше зберіг свої поінти. Ну, от, в принципі, ось така собі ця міні-гра. Ось, власне, пост, який я, про який я говорив з офіційного телеграм-каналу Binance з анонсами. Ось цей пост про їхню тапалку. Ось вони дійсно підтверджують, що це їхня міні-гра. Її злили раніше запланованої дати. Ну і, в принципі, Скоро буде оголошено про офіційний запуск. Тому, я думаю, варто як мінімум трохи приділити часу, тому що, як-не-як, Binance, біржа не бідна, кошти в них є і цілком реально можна буде залутати якийсь дроп. Тому залітайте, посилання я залишу в описі під відео, фарміть монети, збирайте, ну і слідкуйте за анонсами, які я буду кидати в своєму телеграм-каналі. Отже, підведемо короткий підсумок. Що ми маємо? Маємо черговий проект, чергову тапалку, міні-гру в Телеграмі. В принципі, називати можна по-різному. Нічого з цим не поробиш, ці тапалки вже всім надоїли, мені особисто також, але ну, такий зараз наратив на ринку, такий зараз час. В крипті дуже багато різних цих фармілок зараз повиходило. Ну а саме цікавіше це те, що в них є дійсно кошти, не всіх, одразу наголошую, більшість з них це просто шлак, на який не варто тратити свій час, але серед них всіх є дійсно цікаві тапалки, в яких реально можна щось заробити. Ну і звичайно на цьому не варто зациклюватись, оскільки тапалки це просто, ну зараз такий період, рано чи пізно вони закінчаться, вони пройдуть, з'являться щось нове, з'являться якісь інші проекти, це сто відсотків. Ну а тапалки це можливість для вас, якщо ви новачок в крипті, зробити якісь свої перші кошти, якийсь перший депозит, познайомитись в цілому з криптою і, можливо, подальше, в подальшому, в майбутньому пробувати якісь інші теми, якісь інші можливості для заробітку, оскільки їх тут є багато. І, в принципі, можливо, вам в цілому стане цікавою крипта. Ну і так як ця тапалка є від Binance, як ми вже з вами вияснили, і Binance сам це підтвердив, я думаю, на неї як мінімум варто виділити трохи часу. В принципі, не обов'язково грати цю гру, але, звісно, якщо маєте час і бажання, то можете накопичувати ці додаткові поінти, тому що гра, якщо чесно, така собі трохи дивна. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікавою і корисною. Якщо так, ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь обов'язково в Telegram канал. Як завжди, в Телеграмі даю цікаву, актуальну і корисну інформацію. Також в чаті Telegram каналу ви можете поставити будь-яке запитання, або я, або хтось з чату вам допоможе його якось вирішити. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!